Нагадую, підключаю сервіс sweettv, який є на будь-яких смарт-телевізорах та не тільки, на пільгових умовах 550 грн на цілий рік. Що ви отримаєте за ці кошти? Доступ до величезної кількості телеканалів, включаю всі українські, міжнародні, все розбито по жанрам, бібліотека фільмів, є платні, є безплатні. Безкоштовно теж вистачає. По спорту Формула 1, чемпіонат Англії, Німеччини, Українська прем'єр-ліга, НБА. Також є розділ навчання. Тут теж є різні авторські уроки та таке інше. Не треба паритися та завантажувати якісь плейлісти, обирати провайдера, все в одному місці і все працює. В більшості телевізорів цей додаток уже встановлений. Якщо ні, качайте з маркету вашого телевізора. Звертайтесь до мене, та я підключаю вас на пільгових умовах. Це виходить приблизно 1 євро на місяць, підключаючи одразу на рік. Так що досить вигідна пропозиція. Тим паче це саме український онлайн-кінозал. Тож підтримуємо українське, дивимося офіційне. За підключеннями пишіть мені в особисті або одразу в Телеграм, який є в профілі. Так що все буде Sweet TV.